Ну а наступний наш огляд – це поєдинок, в якому запорізький «Металург» зустрічався з Говерлою. В запорізькому «Металурзі» були достатньо такі, знаєте, яскраві матчі, але більше програні у осінній частині. Залишив команду Олег Таран, очолив, повернувся знову ж таки на посаду виконуючого обов'язки Олександр Томах, коли свого часу він виводив цю команду у вищу лігу ще союзного чемпіонату, і він зараз працює у цій команді. В принципі, за зиму дуже багато змін відбулося у обох командах, насамперед у запорізькій команді. Команду очолив Анатолій Чанцев, і він, будучи головним тренером команди, вже вивів на матч проти Говерли. Давайте подивимося, як там все відбувалося і взагалі, що відбувалося на зборах запорізького «Металурга».
Стабільність для українського футболу – річ відносна. По завершенні першої половини сезону запорізький «Металург» з різних причин залишили одразу 8 футболістів.
В данном случае это нас не шокирует, и, в принципе, эта ротация, она была, так сказать, запланированной, поэтому никаких неожиданностей она для нас не несет. Если есть стабильность, значит, есть какая-то перспектива. Вот пока мы в стабильном состоянии, и мы видим, что у нашего клуба и у команды есть перспектива.
Серед перспектив – власні вихованці. Учорашні представники юнацької команди на зборах грали за основу. З новачків можна було помітити лише дует Владислав Кулач – Олексій Довгий. Але зрештою у заявку на весняну частину сезону потрапив лише Кулач. Кажуть, молодого форварда «Шахтаря», який міг би покращити показник результативності «Металурга», в команді дуже хотів бачити Олександр Томах, який провів усі зимові збори як виконувач обов'язків головного тренера і готовий був нести цей тягар щонайменше до кінця сезону.
Если будет принято такое решение о том, чтобы мне возглавить, вот как я сейчас возглавляю просто весь тренерский штаб, то я с удовольствием это сделаю. И попытаюсь сделать все для того, чтобы, я повторяю, выполнить те задачи, которые стоят перед командой.
Та попри бажання Томаха на початку цього тижня керувати командою довірили Анатолію Чанцеву. У матчі з Говерлою Томах був присутній на тренерській лавці як консультант.
У нас дружный коллектив в тренерском штабе. У нас все принимается коллегиально. Но мы вместе на скамейке, у него есть свое мнение, он подсказывает, у меня есть свое мнение, я подсказываю.
Чанцев та Томах ні разом, ні колегіально не приймали рішення дозволити пробивати пенальті Лисицькому. Виявляється, капітан виконав нібито жартівливу обіцянку, реалізувавши пенальті, зароблений Льопою.
Еще вчера стали обсуждать эту тему 11-метрового. Прошел такой у нас опрос. Виталик пошутил, говорит, да, я сам могу пробить. Ну, сегодня утром еще пообсуждали эту тему. Все-таки Видите, так и получилось, что он сам взял на себя ответственность и пробил.
Говерла не розгубилася. В'ячеслав Грозний, вкотре змушений будувати оновлену команду, гнав підопічних уперед. Тренера добре почув орендований у «Динамо» М'якушко. Пройшовши з киянами усі збори в пошуках ігрової практики, півзахисник повернувся до Говерли.
Саме М'якушка, він мало в нас був, йому би ще я так само сказав, дайте до кінця чемпіонату. Та практика, яку він тут отримує, дасть йому впевненість.
Та поки що впевненості бракує. Моменти молодого М'якушка як відображення усієї гри Говерли в цьому матчі. Господарі просто не влучали у ворота. Старцев, коли треба, просто рятував команду. Чистий не фарт, але Грозний знає, як з ним боротися.
Ну, треба в церкву йти. Треба заходити в церкву, не обов'язково всією командою. Треба йти. Якщо в тебе чисті помисли, то Господь поможе.
Можливо, до порад Грозного дослухається і суперник Владислав Кулач. Юного нападника «Металург» орендував, аби покращити нині найгірший показник результативності серед команд еліти. Однак дебютний офіційний матч за «Металургів» Кулач відзначив ось такими нереалізованими моментами. «Металург» таки виграв 1-0, але нині основного нападника Кулача чекає серйозна розмова не лише із партнерами по команді, а й з дуетом Чанцев-Томах.
Вітаємо вас, Олександр Олексійовичу. Команда з вашого міста виграла, рідного міста. Що чекає запорізький «Металург» і Говерлу в весняній частині чемпіонату?
Ну, Томах уже сказал, что если есть перспектива, то, вернее, стабильность, то есть и перспектива. Мы знаем, как работает школа запорожского «Металлурга». И я думаю, что как раз именно такого опытного человека, да, о, это точно, как Александра Томаха, там давно не хватало.
Вовка.
Я думаю, там будет порядок.
Наведе він лад.
Да, да уже навел.
Говерла, Сергій Вікторович, що ви чекаєте від Говерли?
Ну, неожиданно, честно говоря, думал, рассчитывал, что Говерла все-таки усилилась, как бы, опять же, та же ротация есть, но видно, все-таки хвост этот задолженности какая-то в головах, видно, есть у них немножко. Вот, но то, что по Запорожью хотел бы добавить, что все-таки стабильность — это важный момент, поэтому для Запорожья это тоже, ну и опять же, стабильная команда в чемпионате Украины — это тоже важно для нас.
Не, Сережа, Говерла играла с настроением. Мы имели массу моментов. В Запорожье всего один удар в створ за всю игру.
Ні, ну але там два рази не влучили так, Кулач два рази не влучив, що там можна зараховувати це за два голи.
Говерла, да.
Правильно, Олександр Олексійович?
Ну да, ну это уже второй момент был уже на последних секундах. Хотя здорово убежал Рудыка в контратаку. Ну и Кулач там тоже несся. Реализуй, да, 2-0, казалось бы, вообще без вопросов.
Запоріжжя і Говерла приблизно однаково були. От, ну, але стабільність запорізького «Металурга», вона дозволить команді, напевне, краще себе почувати, ніж Говерлі. Чи і Говерла знайде себе? Чи В'ячеслав Вікторович все-таки знайде можливість?
Ну, еще, это третья ротация, да, состава Говерлы. Но я думаю, что и четвертая, и пятая будет еще.
Ну, подивимось, подивимося, але знову ж таки хочеться, щоб ці команди демонстрували досить дуже яскравий футбол.
Да.
Вітаємо запорізький «Металург» з перемогою. Ну, а Говерлі бажаємо перемог.
Ну, звичайно.
Нарешті, нарешті.